Якщо у тебе анемія, низький рівень феритину, гемоглобіну або заліза, допоможе преміум спіруліна, тому що в 100 грам цього продукту знаходиться 30 мг заліза, яке швидко і легко засвоюється на 100% нашим організмом. Також, якщо є дефіцит білка, а ми зараз всі не доїдаємо білок, у преміум спіруліні знаходиться до 70% високоякісного білка з усіма замінними і незамінними амінокислотами. І преміум спіруліна, вона гарно укріплює імунітет і у дорослих, і у діток, тому що має лужні властивості, працює проти закислення організму, а це означає, що проти хвороб, йде також профілактика онкології і уповільнюються процеси старіння. Вона має такий природний детокс-ефект, допомагає очищати організм, і спіруліну не люблять паразитарні форми і патогенна флора у кишечнику. Висока якість саме преміум спіруліни обумовлена тим, що вона вирощується в екологічно чистих умовах і не окислена, тому що знаходиться і транспортується в темних пляшках із медичного скла. Має приємний смак, подобається навіть діткам, які там мало вживають м'ясо або взагалі не вживають його. І якщо тобі потрібна спіруліна якісна або будь-які рекомендації стосовно здоров'я, пиши в Директ і підписуйся на мою сторінку. Бажаю всім здоров'я!